Росія тим часом посилює заходи безпеки у своїх дипломатичних установах, бо вони тепер бояться за життя та здоров'я своїх так званих дипломатів, ну і, звісно ж, за майно. Зранку до російського консульства вперше за майже рік <clears throat> до російського консульства в Марселі кинули коктейлі Молотова. Одразу дві пляшки з запальними сумішами потрапили до саду. Саду на території російського консульства у французькому місті Марсель. Це не, перепрошую, це перший випадок а, от такого нападу на російське диппредставництво з квітня минулого року. Внаслідок цього вибуху, е, вибуху ніхто не постраждав, матеріальних збитків, як стверджують росіяни, теж не було. Ну і при цьому із будинком консульства виявили якусь викрадену машину. Марія Захарова, ця московська сініглазка, дуже стурбована і занепокоєна тим, що відбулося в Марселі. Каже, ця подія має всі ознаки теракту. У консульстві повідомили російським пропагандистам, що взагалі-то навіть не два, а три вибухові пристрої закинули на територію, але один, на щастя чи, на жаль, не спрацював. Вулиця Героїв України, саме так називається, судячи з усього, це місце, де розташоване російське консульство. Ну і не випадково, а тому, що французька влада, як і влада більшості країн адекватних світу, в такий спосіб тролить росіян і правильно робить, тому що росіяни <laughs> отримують листи до консульства за адресою от вулиця Героїв України, вулиця Бандери, вулиця Тараса Шевченка і так далі. По всьому світі от на такі адреси доводиться надсилати росіянам скарги на щось там в різних країнах. Ну а ті ж, звісно, кожен день, які там працюють, консули, посли, е, ну, хоча ми прекрасно знаємо, що в російських дипустановах дуже багато не консулів і не послів, а насправді всяких різних еф ес бешників, але й на них тисне психологічно от така от історія. Що ж, власне, пожежники Марселя кажуть, що вибух стався всередині консульства. Уявіть собі. А ні, це росіяни стверджують. А, а, а от пожежники спершу казали, що біля е, цього консульства. Ну, судячи з усього, цілили в безпосередньо будівлю і могли просто не долетіти пляшки. Ця історія чому для нас є, в принципі, важливою? Чому є сенс про неї говорити? Тому що, згадайте, якби таке сталося роки два, три і тим паче чотири тому, Ми би з вами дуже занепокоїлися тим, що це ж виходить, хтось може так підставити Україну і ще там обв'язати ці пляшки українськими прапорами, чи кинути туди візитівки Яроша або рушнички з зображенням Бандери. І це ж весь західний світ буде засуджувати Україну за, за е, русофобію. Але на сьогоднішній день якось так настільки все одно, настільки приємно все одно, що в них, що в них там кинули, не кинули. Ось, мабуть, це і є головна новина станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, що взагалі е, от в цьому плані не страшна російська пропаганда. З іншого боку, ну, я особисто готовий припустити, що е, навіть це не є провокацією росіян, а хтось щиро з міркувань антитерористичних вирішив в такий спосіб повідомити російському еф ес бе, що не потрібно прикидатися дипломатами, не можна прикидатися дипломатами, так само, як не можна прикида-, прикидатися, наприклад, священними служителями, служителями церкви, не може еф ес бе, не має еф ес бе прикидатися так званою Руською православною церквою, і, значить, ось отримайте еф ес бешники. Хтось собі міг подумати. Цілком, знаєте, цілком все одно на цю подію. Не можу ані е, схвалити таку дію, ані засудити, бо, ну, не знаємо ми реальних обставин цієї справи. Підозрюю, що можемо і не дізнатися, тому що все одно і французам, що там станеться з російським посольством. Вони мають приблизно м, такий же рівень дипломатії, всі ці росіяни на території Європи, ну, як, власне, будь-який кілер, який відправляється від Главного разведуправления Генштаба Вооруженных сил Російської Федерації до Європи для того, щоб робити брудні справи. Вони роблять так само брудні справи, всі ці російські дипломати. І ми знаємо, що так, дійсно, впродовж років, десятиліть і століть дипустанови завжди, ну, нібито як мали б бути недоторканними, але маємо те, що маємо. І, власне, хтось таки торкається цих ем, диплом... ну, псевдодипломатичних, а подекуди, можливо, дійсно хтось там виконує дипломатичні функції. Ну, бачите, але хоч, хочуть їх, можливо, вигнати з Франції.